Можу показати. Видно? Таку купила. Я купляю маленьку, там є більша, вона стоїть 32 євро, а ця маленька стоїть 18. Але не тому, що там грошей немає. Вона також, люба туш висихає, ви знаєте. Це дуже хороша. Тому що я не користуюсь чорною, уже коли ти у віці, ти купляєш більш м'ягесеньку таку коричневу. Але тут на вибірі різні голубі, зелені, фіолетові і коричневі також, але ця чорна, вона якась, ну, тобто вона така не накладається брудно, вона робить твої віки ніби справжніми і тобто можна купити в такому віці, ще собі чорну можна дозволити. Тобто нема такої агресивної, ну ще бачите, в мене ж ці, да, отёки під глазами, тобто нема такого агресивного на очі. Як ото, знаєте, чорну-чорну якусь купиш, і вона так з катишами такими великими цими. Ця туш більш, ну, нормальна, тобто із всіх, яких я користувалася на даний момент, це більш-менш це, що підходить. Єдине, я ж кажу, що все одно в неї є <laughs> сохне. Хоч ти і кажеш, а там кажуть, вам вигідніше таку, ну, туш сохне. І це ці патчі під очі. Колись мені сказали купити, це іменно антиотечна. Да, вони щось рівняють, щось знімають, я б не сказала. Може, вони додають отёк кругом, ну, оці мішки трошки спадають, а може, то мішки спадають, а може, вони щось вирівнюють, а може, то в моїй голові. Тобто, розумієте, все ж так. А прикраси я вам вдома обов'язково примірюю, ну, мені здається, шикарні. Не треба буде оці дерьмову біжутерію таку смішну носити з собою. Хоча тут, я ж кажу, у Франції якось носять біжутерію, не таке ставлення, як у нас, ото у нас хороша жінка має дорогі прикраси, типа. Ну, коротше, добре, все, гарних вихідних. Цьомкаю, люблю.